Be able to guarantee peace, peace and security for everybody, for itself and for others, for those in the world who matter to Europe.
Європа повинна бути у змозі гарантувати мир, мир та безпеку для всіх, для себе та для інших, для тих у світі, хто є важливим для Європи.
Europe deserves to be strong, and for this, Europe needs the E U and NATO.
Європа заслуговує бути сильною. Для цього Європа потребує Є С та НАТО.
Is this possible without Ukraine and without a just end to Russia's war against Ukraine?
Чи це можливо без України та без справедливого кінця російської війни проти України?
I'm certain the answer is no.
Я певен, що відповідь – ні.
Only real security guarantees for us will serve as real security guarantees for everyone in Europe.
Лише реальні безпекові гарантії для нас слугуватимуть реальними безпековими гарантіями для всіх у Європі.
And we must ensure that America also sees us as essential.
І ми повинні забезпечити, щоб Америка також бачила нас важливими.
For that to happen, America's focus must shift to Europe so that one day in Washington they will say, all eyes on Europe, not because of war, but because of the opportunities in Europe.
Щоб це сталося, Америк... фокус Америки повинен зміститися на Європу, щоб одного дня у Вашингтоні вони сказали: всі погляди спрямовані на Європу. І не через війну, а через те, що в Європі є можливості.
Europe needs to know how to defend itself.
Європа повинна знати, як захистити себе.
Hundreds of millions of